What you know about this castle?
Absolutely nothing.
<laughs> How? How dare you?
How dare you?
Всім привіт-привіт! Ми приїхали разом в найвідоміший, найбільший замок в Нідерландах. Це Де Хаар, який знаходиться поблизу Утрехта. Побудований в якому? дев'ятнадцятому столітті, <laughs> тисяча вісімсот шостому. І що був, можна сказати, відбудований. З Утрехта сюди дістатися було півтори години, ну ладно, можливо, годину. Тому я вирішила знайти нову жертву, яка мене привезла сюди, щоб вам показати теж. Багато хто рекомендував сюди приїхати. І я бачила в знайомих, що тут дуже гарно, але, звичайно, погода в Нідерландах дуже мінлива, і сьогодні не особливо пощастило з погодою, але для початку тут немає дощу зараз. Крім замку, тут є велика територія, сад, парк. А вхід в сад, здається, сім євро, а квиток в парк двадцять євро. Ой, квиток в сам всередину замку двадцять євро, а в парк сім євро. Але якщо ви купляєте квиток в замок, то е- вхід в парк вже вільний. Карту. Підемо розбиратися. О! В принципі, тут карта не потрібна, друзі. <laughs> З Анастасією ми були в Утрехті. Думаю, ви вже бачили це відео. Якщо ні, то зараз же перейдіть і подивіться. І перед нами постало питання. Можливо, варто всього кілька годин, щоб заскочити в знаменитий замок Де Хаар? Відповідь проста – ні. Бо замок Де Хаар – це не про забіг на півгодини, це про цілий день. Інакше ви не зрозумієте його масштабу. Трохи історії. Замок тут стояв ще з чотирнадцятого століття, але те, що ми бачимо сьогодні, це результат грандіозної перебудови наприкінці дев'ятнадцятого століття. А відновлювати все взявся їхній барон Ентьє. Разом зі своєю дружиною, яка, між іншим, була з родини Ротшильдів. І тут важливий момент. Якщо ти маєш гроші і амбіції середньовічного лицаря, ти не будуєш собі дачу на дачному масиві, ти відновлюєш справжній замок з башнями, стінами і власним парком. Архітектор став ніхто інший, як П'єр Кюперс.
Той самий, що спроєктував центральний вокзал і Рейксмузей в Амстердамі. Розкішні стелі, спальні і сучасні на той час фішки, як опалення, водопостачання і електрику. Інтер'єри вражають. Тут є справжній <laughs> лицарський зал з величезним каміном, розкішні спальні, каплиця і навіть бібліотека, а ще безліч меблів, декору, привезених з усієї Європи. Ротшильди знали, як робити вау-ефект. Парк. Чесно кажучи, парк – це окрема історія. На території понад сто тридцять п'ять гектарів, англійські алеї, французькі геометричні сади і навіть власний розарій. Це такий собі ботанічний мікс стилів від класики до романтизму. Гуляючи там, розумієш, що парк будували не для того, щоб <laughs> вигуляти собаку, а щоб демонструвати багатство і смак. Чесно, уявляєш себе не туристом, а героєм роману. Ну, якби менше людей було, звісно. Або, принаймні, персонажем серіалу. Ну, чи то «Гри престолу», чи то іншого. Що ж, які плюси? Так, атмосфера справжнього середньовічного замку. Парк, в якому можна гуляти годинами. Відчуття, що ти в казці. Локація. Сюди можна дістатися на громадському транспорті з Утрехта. Мінуси. Ну що ж, забіг на годину – це не про цей парк, не про цей е, замок. Ну і квитки не найдешевші, але воно того варте. Ну і ще усередині зазвичай фотографувати та знімати заборонено, майте це на увазі. Ніякі штативи, спалахи, ось такі мінуси. Тож, чому варто побувати? Тому що це не просто замок. Ну, це справді вау. Ну і всі рекомендували. Ну, а ще це гарна альтернатива Амстердаму. Більше атмосфери. Тож, замок Де Хаар чекає на вас. Ну і запасіться двадцять євро.